Свята у червні двадцять четвертого року. перше червня – День захисту дітей. тринадцяте число – Вознесіння Господнє. шістнадцяте червня – День батька. двадцять друге червня – Троїцька поминальна субота. двадцять третє число – Трійця. двадцять четверте червня – Івана Купала. двадцять сьоме червня – Русалії. двадцять восьме число – День Конституції України. двадцять дев'яте червня – Петра і Павла. Більше інформації про народно-релігійні свята в моєму телеграм-каналі та в спільноті на Facebook.